Привіт, бро! І сьогодні я підготував для тебе нове відео про цікаві факти. І як ви думаєте, про кого воно буде? Ах так, ви вже по назві здогадались, про Ентоні Девіса. Про ігрока, який, як і Кевін Дюрант, претендує на титул кращого скорера. Ентоні Девіс народився 11 марта 1993 року в США. Зараз грає за клуб Нового Орлеану на позиції тяжкого форварда. Його ріст складає 2 метри 8 сантиметрів, але, як зазначили на офіційному сайті NBA, 20-річний Девіс виявилося, що ще підріс на 2,5 см. Девіс – американський професійний баскетболіст, який виступає за команду Національної баскетбольної асоціації Нью-Орлеан, був гравцем національного рівня під час навчання у випускному класі старшої школи. Він провів один сезон у складі баскетбольної команди Університету Кентуккі, з якою виграв чемпіонат NCAA і був достойний звання кращого гравця першості. Був обраний на драфті NBA 2012 року за загальним першим номером командою New Orleans Hornets. У 2012 році став чемпіоном Олімпійських ігор в Лондоні, а у 2014 році переможцем чемпіонату світу в Іспанії. Також Девіс на одному з виставкових матчів в Пекіні получив травму і вибув з ладу на цілих 2 тижні через розтягування правого гомілкового суглоба. Ентоні Девіса називають універсальним оружієм вартістю 145 мільйонів євро. Девіс – володар найдорожчого контракту в історії найсильнішої ліги в світі – п'ятирічної угоди на 145 мільйонів євро, що не вступить до сили до початку сезону 2016-2017 року. Воно перекриває навіть суму у розмірі 136 мільйонів євро, яку Кобі Брайант отримав в 2004 році при підписанні нової угоди з Лейкерс. Також варто згадати, що договір Чорної Мамби був розрахований на 7. Також Девіс перший після Джордана, який зміг набрати 50 очків в першому матчі сезону. Девіс, який став найкращим гравцем Західної конференції, також допоміг Новому Орлеану виграти 3 матчі з 4, на яких на минулому тижні. У грі з Бостоном 106-105 форвард, який діє також на позиції центрового, зробив дабл-дабл, як і в зустрічі проти Шарлотти.
112-116 рахунок був. Він зробив 16 підбирань і 38 очок. Також 38 балів він накидав у грі з Портленд 113-101, а в участі в одному програному Пеліканс матчі з Орландо Девіс участі не брав. Всім пока, до нових випусків. Пока-пока.